Хороших варіантів є Xiaomi Note 9 Pro, ціна 3350. Є камера на 64 мегапікселі, досить гарно показує, мається на увазі. По стану досить непоганий. Type-C роз'єм, також роз'єм на наушники 3,5 присутній, є відбиточок пальця. По екрану немає ніяких коцок чи дефектів. За додатковою платою можу поклеїти захисне скло, повністю чистий, без різних аккаунтів. Note 9 Pro, 64 ГБ пам'ять самого телефону, 10 Android встановлений та 6 ГБ оперативної пам'яті тут. Досить швидко працює, камера доволі крута. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Працює повністю класно, непоганий варіант як для роботи, для дітей, для інтернету, для соцмереж. Кому цікаво даний пристрій, пишіть у повідомлення або телеграм-канал, ссылка в шапці профілю. Також дивіться інші мої відео, є великий вибір по смартфонах.